Доброго дня! Хочу порекомендувати вам найкращий продукт у боротьбі з вірусними застудами, тому що зараз такий сезон, що багато людей хворіють. І от Апітон фіто з хвоєю – це найкращий продукт, який допоможе позбутися вірусів та різних запалень в організмі. В його складі є екстракт хвої сосни. Сосна – це така речовина, яка дуже добре впливає на верхні дихальні шляхи, очищує їх, допомагає відхаркувати слиз, протидіє вірусним, інфекційним і грибковим запаленням. Ще в складі цього продукту є квітковий пилок. Цей пилок містить в своєму складі дуже велику кількість вітамінів, мінералів, білків, корисних металів, а також такі речовини, які являються будівельним матеріалом для імунної системи. Тобто цей продукт, саме квітковий пилок, допомагає нашому імунітету швидше і якісніше боротися з вірусами та грибками, інфекціями у нашому організмі. А третій склад, третя речовина – це екстракт кмину. Він допомагає очищувати наш кишечник, зняти запалення з кишечника, він бореться з гельмінтами, які живуть в кишечнику, а також запускає моторику кишечника і таким чином допомагає зняти нагрузку на імунітет, яка вже знаходиться всередині організму. До речі, Апітон фіто з хвоєю допомагає не тільки при вірусних застудних хворобах, він являється як вітамінний засіб, імуностимулюючий засіб, а також допомагає людям, у кого хворі суглоби, і він знімає запалення з суглобів. Тому цей продукт можна давати як літнім людям, дорослим людям, дітям шкільного і садкового віку. Тому, якщо вас зацікавив даний продукт, ви можете поставити плюсик під цим відео або написати мені в директ, я вам вишлю більш детальну інформацію про цю продукцію і про те, як можна його придбати. А також ваші лайки дуже добре мені допомагають створювати нові корисні відео.